На радіо «Місто над Бугом» проєкт «Інсайт». В студії з вами Віктор Мозалевський, і не тільки я, тому що ще є гостя Ніна Бегас-Коваль, етноспівачка, фольклористка, громадська діячка, керівниця народного вокального ансамблю «Оберіг», викладачка Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Вітаю, пані Ніно.
Всім доброго дня.
Я знаю, що до нас приходите, значить, сьогодні буде лунати спів в студії. Спробуємо це теж відтворити, тому що говоримо сьогодні про весну, про обрядову весну, так, про те, як українці і тоді, і зараз її зустрічають, що для цього роблять, щоб весна була багатою, щоб весна була врожайною, так, тому що що весною покладеш в землю, то потім будемо вже мати на столах восени і взимку. Отже, пані Ніно, давайте, як українці, коли українці зустрічали весну? Вони вважали на календар, чи вони все-таки більше дивились на природу?
Ну, зануримось в таку глибоку автентику. Ще коли дуже давно було, наші предки зустрічали Новий рік взагалі навесні.
Угу.
І якщо бути точним, то це було, ну, якщо це рік брати, наприклад, по літочисленню, у нас зараз 7533 рік від доби Трипілля, але ще були ж раніше різні періоди, то навіть уже 21 тисяча там 126 рік на сьогоднішній день.
Це від створення землі взагалі, так? Ну, як було літочислення? Від чого відштовхувалися?
Ну, це виходить від трипільської культури 7 тисяч і ще від давнішої культури, яка була тут, на теренах нашої території України.
Угу. Так.
Це я так вже дуже, дуже давно беру.
Угу.
І саме з тих часів ось така була традиція саме Новий рік святкувати навесні. Чому? Тому що весною пробуджується земля.
Логічно.
Так.
Логічно. Ну, період пробудження, так? Ми святкуємо день народження дитини, коли вона народилась. Народилась, так?
Так.
Не коли вона зачиналась, наприклад, так? Коли там в неї серце з'явилося і так далі. А коли вона зачинала, коли вона народилась.
Народилась, так.
Ось. І так само і пробудження природи, логічно, що тоді, відповідно, настає новий рік, а не посеред зими. <laughs> Не зрозуміло чого.
Звичайно, і в цьому є така глибока природня філософія, адже наші предки, вони були найближчі до природи, вони обожнювали усі стихії, усі рослинки, тваринки, і їх дуже сильно шанували. І, зокрема, як ви на початку сказали, що весна – це пробудження і це ж засівання землі.
Угу.
Ось це саме головний такий обряд, який відбувався. І якщо ми беремо до уваги таке свято, як Коляда, коли його святкуємо в грудні, то на коляду ставили наші предки дідуха. Дідух – це такий різдвяний символ, так, перший сніп жита.
Сніп, так.
Ось, чи пшениці, його можна було прикрашати різноманітними стрічками, там, цукерками. Ну, раніше так його не прикрашали, але він вважався от перший, коли зібрали врожай, от його перший зробили і перший вносили до хати. Але ж не може він стояти весь час на столі. Ось, його треба щось далі з ним робити. То і навіть тут, ну, все було настільки просто, настільки логічно в наших предків. Вони брали цим дідухом і зробили перший засів землі.
Угу.
І навіть ось ця така щедрівка, всім відома, <laughs> щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, ластівочка прилітає навесні. Тобто, якщо говоримо про дуже такі давні традиції, то, звісно, весна починалася, скажімо так, новим роком, новим літочисленням у наших предків.
Угу. Ну і багато було птахів, так, в обрядовій весні, от наших предків, і соловейко, і ластівонька, і хто ще? Ну, і лелеки, жайворонок, так, і так далі.
Жайворонок.
От птахи таке чільне місце посідали. От чому так було?
Ну, зазвичай навесні прилітають птахи додому, повертаються із вирію. І в наших українців є дуже багато свят, пов'язаних саме із птахами. Вони так і називаються: свято ластівки, сорочини, свято жайворонка.
Угу.
Ось я навіть собі виписала, <laughs> лелечини 24 лютого відзначалися, ластівки 1 березня, сорочини 9 березня. Зокрема, сорочини тут можна трактувати ще не то, що там пташка сорока, а 40 днів, таке, ну, така цифра всім нам така відома. Ось, і це свято теж відзначалося ось тут навесні. Оці сорочини, 40 днів, воно якось так ніби пов'язано одне із одним.
Угу.
І зазвичай я, наприклад, знаю пісню <laughs> до жайворонка, до соловейка.
Так, давайте жайворонка починаємо.
<laughs>
Він перший, до речі, прилітає, так, жайворонок?
Так.
Давайте з нього і почнемо. І, будь ласка, фрагмент дуже хочеться почути от в вашому виконанні.
Угу. Тут у мене музика грає.
Ну, знімайте навушники. <laughs>
<laughs> Це буде зараз живий спів. Ой, ти жайворонку, раняя пташино, рано, раненько, раняя пташино. Ой, чого ж так рано з вир'я вилетів? Рано, раненько, з вир'я вилетів.
Це називається гаївка, це називається веснянка. Що це от фрагмент пісні про жайворонка, так? Як її можна назвати?
Це веснянка.
Веснянка.
Веснянка, яка присвячена саме ось птахам.
Угу.
Ось, коли ми говоримо за ці такі свята, ну, зустрічі птахів, і навіть є такий обряд, коли випікають тістечко у формі птахів, говорять заклички, пташок викликає із теплого краю, летіть, соловейки, на наші земельки.
Так.
Тому що це настільки велика радість, коли птахи летять дуже далеко, десь в теплі краї, потім прилітають назад на батьківщину додому.
Повертаються додому.
Це настільки велика радість, і ось саме навколо них створено дуже багато таких пісень, обрядів. Звісно, вони присвячуються і називаються веснянки.
Угу. Ну от дивіться, ви вже сказали про те, що випікали в формі пташечок, такі як, не знаю, тістечка, хлібчики, так?
Угу.
Як це правильно назвати?
Ну, жайвороночки такі, так.
Жайвороночки, так. Які ще були, от, крім того, що засівали і дідухом, так, перший засів робили, крім жайворонків, які ще були от такі най-най-найвідоміші обряди от нас на Поділлі?
Угу. Я скажу те, що я особисто пройшла і в якому я брала участь, і знаючи, що воно так відбувалося ще до мене, тобто мої ще прабабусі відтворювали такі обряди, дівчата збиралися на пагорбі.
Угу.
Чому на пагорбі? Тобто така гірка має бути висока.
Угу.
Тому що саме звідти вони закликали весну. Вони вважали, що чим вище, тим їх швидше почує весна.
Почують, так.
Звісно, зараз змінюються кліматичні умови, і ми зараз йдемо, і вже плюс 20, а тільки 10 березня. Раніше такого не було. Раніше були такі морози, лід, оці всі такі сніги.
І хотілося весни.
Звісно, хотілося тепла, сонечка, і дівчата виходили на самий-самий-самий вершечок, і там закликали весну, і гукали навіть ось таке агу, оця закличка йде.
Угу.
Ось, до речі, від цього гу навіть пішло слово гукати, гукати, агу, весно, красно, прийди до нас.
Так.
Пекли пташечок, як ми говорили, і також варили кашу, щоб задобрити зиму і віддати цю кашу вже зимі. Нехай вона бере ту кашу, але ж тільки хай іде, <laughs> щоб тільки весна прийшла.
Іде.
Ну і, звісно, водили хороводи. Хороводи водили теж на пагорбі. І особисто я, наприклад, пам'ятаю дуже добре великодні, гарні такі святкові дні, коли ми водили гаївки біля церкви. Ми всі разом збиралися, ставали в коло і проводили різноманітні, ну, по колу йшли, так як сонце йде по колу, так і хороводи водяться по колу. Ось, а самим популярним таким танцем є кривий танець. Чому кривий? Є кілька версій. Мені дуже подобається і, в принципі, можливо, це так і воно і є. Коли тануть сніги, струмочки біжать ось таким <laughs> криво, так, біжать.
Криво, так.
І ось саме звідси, що струмочки швиденько-швиденько, кривенько біжать, звідси пішов і назва такого кривого танцю. А кривого танцю йдемо та й не виведемо йому кінця.
Угу. А гаївки — це вже на Великдень, так? Це вже ближче туди.
Так.
Коли вже розквітає все, так? Коли вже можна бачити і цвіт, і листя, тоді вже гаївка.
Так, гаївки, ще є одна така назва – гагілки.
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 Ага.
<laughs> Дуже мені все це подобається. Ну і ще одну пісню можна заспівати, це про соловейка. Про жайворонка ми співали, можна ось про соловейка.
Угу.
Ой ти, соловейку, ой ти ранній пташко, ой, чого ж так рано з вирічка вийшов? Не сам же я вийшов, да ж бо мене вислав. З правої ручейки і ключики видав. З правої ручейки літо відчиняти, з лівої ручейки зиму зачиняти.
Ніна Бегас-Коваль, етноспівачка, фольклористка, громадська діячка, керівниця народного вокального ансамблю «Оберіг», щойно проспівала фрагмент пісні про соловейка. Взагалі у нас така сьогодні програма трішечки з натяком на орнітологію, так ми вже говорили про жайворонка, про ластівку. І соловейко взагалі-то дуже таку дуже важливе місце посідає так взагалі в українському фольклорі. Так, скільки пісень про солов'я, наприклад, так?
Так, так.
Скільки його використовують образ солов'я у веснянках. <clears throat> Пані Ніно, а є ще такий обряд, я чув його від вас, так? Про розкручування колеса.
Угу.
От розкажіть про нього.
Ну, мені цей обряд теж дуже подобається. І, до речі, якщо ми говоримо від минувшини до сучасності, ось буквально позавчора ми закручували колесо.
Угу.
Що це означає? Ми закручуємо колесо, тобто закручуємо сонце, розкручуємо його на тепло, на світло.
І я дуже хочу додати сюди на перемогу, тому що ми дуже хочемо і віримо в сили добра, в сили світла, в сили того всього прекрасного, що є взагалі в нашій рідній Україні, в нашій рідній культурі. І от коли ми закручуємо колесо, це звичайне колесо з воза, воно прикрашається такими довгими стрічками. Посередині хлопець тримає це колесо в руках, дівчата розтягують ось ці стрічки і його розкручують.
Угу.
Тобто цей обряд символізує розкручення сонця, розкручення світла.
Теж з піснями, відповідно, правильно?
Так, звичайно, і з піснями, а потім і з цим же самим кривим танцем. Тобто воно все одне між одним поєднано. І пісні, і хороводи, ось, і танці. І говорячи про сучасність, ось, наприклад, ну, молодь, їм же ж потрібно звідкись знати ці обряди, традиції. І дивлячись на те, як воно було колись у наших предків, зараз ми провели, ну, я вважаю, таку достатню кількість свят. Наприклад, весняні свята наших предків ми проводили в педагогічному університеті, проводили акварелі весняної мелодії також ось нещодавно, і ми розпочинали саме автентикою, тобто саме такими нашими українськими народними піснями.
Угу. А як молодь відгукується на автентику?
Ну, відверто скажу, дуже позитивно і в такому воно більш в тренді. Навіть зараз, якщо взяти до уваги TikTok, хто там дивиться новини, то розійшлись хмарки, гляне сонечко, заб'ється в грудях моє серденько.
Угу. Так.
Воно постійно звучить уже всіх на слуху, ось ця така гарна дуже веснянка. Або вербова я дощечка, ось по ній ходить Насточка. Тобто воно, ну, дійсно стає таким популярним, і молодь, навіть яка не дотична до цього, не знає цього, ну, різні ж, наприклад, є родини, там не всі ж слухають там народні пісні, чи, можливо, не всіх є бабусі, які можуть розповісти, як воно було колись. Ось, то вони, заходячи вже в соцмережі, вони, звичайно, їм це імпонує. І <laughs> скажу, як я це бачу, коли ми закручували колесо, ми проводили його, зараз така модна назва флешмоб, флешмоб закручення колеса, і коли я зі сцени сказала, що хто бажає, тобто, ну, люди в залі сиділи, вони ж не знають, що їх чекає зараз.
Угу.
Ми співали веснянки, так, а тут глядачам озвучую, хто бажає, і почала підніматися маса людей.
Ну, як глядачі, так. І йти на сцену.
<laughs> Я думаю, ого, скільки їх багато, а треба якось, ну, бо там же ж тільки 16 стрічок, <laughs>
<laughs> По черзі.
а на сцену йдуть багато. Ось, і ще хочу сказати за дуже гарний фестиваль, який проводиться в нас на Вінниччині з ініціатив громадської організації «Молода Подільська Січ», це «Гаївки Фест». До речі, вже не перший рік. Це фестиваль, який вноситься в програму патріотичного виховання молоді від Вінницької обласної державної адміністрації. Тобто дуже гарний такий у нас є фестиваль на Вінниччині.
Ось, і зараз дуже багато проводять таких весняних заходів. От, наприклад, ми брали участь у заході «Так хочеться весни, без сліз, без болю, без війни». І буде ще один захід «Весна в її очах», присвячений берегиням, присвячений жінкам нашим українським. Тобто всі вони пов'язані так чи інакше з народними традиціями, тому що де б ми не були, мені телефонують: ні, треба веснянку заспівати, треба найпочати, треба зробити ось це фрагмент ось цього такого народного, отого <laughs> давнього. Ось. І, звичайно, люди до цього тяготіють, тому що це наша рідна українська культура.
Щодо весняних обрядів Поділля, так? Наскільки вони відрізняються, наприклад, від обрядів Полтавщини, Галичини? Чи є в них якісь спільні риси? Ну, крім того, крім часу проведення, так, і, можливо, місць проведення.
Є, звичайно, різновиди веснянок, тобто в будь-якому регіоні України різні веснянки співаються по-різному.
Угу.
Ось, але самі такі ключові обряди, от ви знаєте, я навіть дивилася і читала багато літератури, вони всі одне з одним пов'язані. І розкручування колеса, прикрашання стрічками дерева, це переважно на Великдень прикрашають, кличання зіллям, це вже більш туди, де зелені свята, вже на кінець весни, кличання зіллям.
Угу, угу.
Тобто вони, в принципі, в кожному регіоні вони настільки відрізняються і співом, і десь там трішки обрядами, але вони всі як одне ціле. Це як колядування, щедрування. <laughs> Так само. Ми можемо взяти Полтавського регіону абсолютно такі щедрівки, яких немає на Поділлі, ось, але обряд той самий.
І сенс один.
Так. І зміст один, і колядування, воно теж до нас прийшло з давніх часів. Так само ось ці обряди, які ми робимо навесні.
Я знаю, що ви збираєте фольклор, так? От скільки у вас веснянок, можете от сказати, <laughs> приблизно підрахувати? Ну, хоча б так, не точно, а приблизно.
Ну, я саме не рахувала по жанрах, скільки в мене веснянок, колядок.
Угу.
У мене, відверто скажу, більше колядок і щедрівок. Вже навіть є збірка випущена колядки-щедрівки, тому що це таке найбільше свято, яке мені запам'яталося з мого дитинства, коли ще були живі мої дідусі, його сестри, мої двоюрідні бабусі. Ось, коли вони всі сідали, співали, то мені цей жанр настільки запав в душу, що я дуже багато досліджувала колядки, щедрівки. Веснянок менше, відверто вам скажу. Ну, не знаю, переважно, якщо взяти всіх разом, ну, десь до 50.
Ви всі встигли записати?
Від своїх...
Від своїх рідних.
Те, що я змогла зробити, відверто скажу, я зробила максимум і встигла. Ну, наприклад, від дідуся, він прожив 90 років, я записала від нього дуже багато пісень, десь близько, ну так, більше 100. Ось, але мені все одно цього дуже мало. От, і коли в мене до сих пір жива моя двоюрідна бабуся, їй 98 років зараз, то, звісно, вона в такому віці вже не дуже пам'ятає. Але те, що я записала 10 років назад від неї ті пісні, ті вони і є. І не тільки від своїх рідних я записувала, від сусідів, від там, рідних, близьких. Ось, і навіть була жива подруга моєї прабабусі. Від неї я записала обряд водіння хороводів біля церкви, ось коли вже на Великдень виходили дівчата. От, і вона, до речі, казала, що і хлопці виходили, і дійсно, і навіть я проводила, ще будучи дитиною, був такий фольклорний ансамбль «Дивоцвіт», він і зараз є. Ось ми проводили разом біля церкви, точно так, як казала колись ось ця бабуся.
Ну, дякую вам за участь в нашому ефірі, за вашу роботу, таку колосальну і дуже важливу. Ніна Бегас-Коваль, етноспівачка, фольклористка, громадська діячка, керівниця народного вокального ансамблю «Оберіг», викладачка Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського, була у нас сьогодні в ефірі, говорили про обрядову весну. А проект «Інсайт» на сьогодні завершується. Зустрінемось завтра. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.